Всім привіт! Мене звати Руслан, ви на каналі Крипто Мозоль, і сьогодні ми поговоримо про Pixel Wallet. Це буде суміш оглядового і тире рекомендаційного відео, тому що на даний момент Pixel робить те, про що я говорив буквально місяця 2-3 назад, і мені б дуже льстило те, що вони дивляться періодично мої відео і це використовують, але всі ми знаємо, що, блять, українською Pixel, ну come on. Тому респект команді за те, що вони втілюють реально круті ідеї, і поїхали. Тож, перш за все, Pixel – це гаманець, який поки що не дуже двигається в бік саме гаманця, але в цілому він пережив вже декілька видозмін, цілком вагомих. Я не бачу за належне говорити про них зараз, тому що вони вже є не актуальними, вони є пройденим етапом. І піксель, який ми бачимо сьогодні, він цілком і повністю відрізняється від пікселю декілька місяців тому назад. Тож в пікселі є, власне, майнінг, основа, який майнить, власне, сам піксель токен. Окрім цього, вони додали інвентар і додають туди NFT паки, які ти можеш іноді на сейлах купувати, а іноді просто забирати фрібоксом, заходячи кожного дня і клеймлючи, власне, свій майнер. Але окрім цього, що більш важливо, буквально десь тиждень, можливо, з два, як вони дали новину про те, що відтепер в них буде майнитись не тільки токен пікселю, а і інші проекти. Тож, що це може означати? Перш за все, це означає саме те, про що говорив я. Наразі воно не в тому вигляді, який хотілося би бачити, але до цього вони прийдуть однозначно. А саме те, що коли вони додають новий проєкт на майнінг до себе, ти вибираєш зміну мережі, і в ідеалі, щоб новий токен, який майниться, майнився з комісією пікселю, основного токену додатку. Тобто, от є екосистема Pixel Wallet, є основний токен і є проєкт, який приходить до них на реліз. Типу, вони хочуть через них запушити себе, вони хочуть отримати аудиторію, а задля цього вони виділяють там якийсь пул для того, щоб він був вимайнений Розмайнений аудиторією пікселя. І таким самим чином, такий типу лаунчпадик в середині телеграму відбувається комфортно для всіх. І коли токен заліститься Pixel Wallet, то я думаю, саме до такої системи вони і мають прийти. Тоді і ціна токена буде постійно рости, тому що якщо те, що ти намайнив, закінчилося на комісіях, ти йдеш і купуєш його на ринку на біржі, постійно є ліквідність, постійно з'являється збільшення ціни, нові проекти приходять на піксель, ти йдеш, викуповуєш собі піксель на комісію, а ціна на біржі росте. На сьогодні в Pixel Wallet повноцінно додали іще одну мережу, ти можеш переходити, можеш майнити цей токен. І в планах вже вона додана в вкладку мережі, але ще не працює, і ще одна. Тобто три проекти в одному додатку ти зможеш майнити з одним і тим самим інтервалом, раз зайшов, три проекти проклацав і вийшов. Максимально удобно, максимально комфортно, дуже топлю за цей проект. Якщо він буде реалізований в такій систематиці, про яку говорю я, можу сміло закладати 1,5 бакси на цей проект. Тобто один піксель токен, 1,5 бакси, цілком можлива реальна ціна.